Слава Ісусу Христу! Ще мене трошки потерпіть. Ну, дякую, сестра Наталія. Добре. Ні, я довго говорити не буду, надіюсь. Ну, теж правильно. Я, хто, можливо, пам'ятає, попередню проповідь мав за служіння. Хто в цьому щось пробував працювати, щось міняти, щось робити? Пробував хтось? І як воно? Знаєте, пам'ятаю, на початку війни було таке, хто пам'ятає, в Києві було половина дому зруйновано, і на несучій стіні частини вже не було, а висіла просто кухонний гарнітур. І такі писали заголовки: «Як ти?» А там, ну, друга строчка: «Нічого, тримаюсь». <laughs> Так що тримайтеся, воно не все так, скажімо так, не все так просто. Бо пам'ятайте, що є ще, крім того, що якби ми жили, де немає ніяких сил в світі, це одне діло, то можна би було якось на себе, але є ще ворог людини, який протистоїть і який не дає, щоб ви щось робили. І я би зараз хотів би, щоб продовжити, і хотів би поговорити, що нам заважає служити. Які причини нам заважають служити? Як ви думаєте? Давайте. Прошу? Лінивство. Ну, давайте, добре. <laughs> Давайте лінивство. І про лінивство я хочу, щоб почитали. Саша не буде виводити, ви слухайте, бо я читаю сучасного перекладу, в програмі немає, щоб воно не збивало. Слухайте, притча про таланти. Всі добре знаєте, що був господар, взяв, покликав рабів і їм дає, і пише. Пише так: одному він дав 5 талантів, а другому 2, а третьому 1. Кожного наділив за здібностями та й поїхав. Одразу ж той, що одержав 5 талантів, пустив їх в обіг і заробив ще 5. Так само зробив і той, що одержав 2 таланти. Він також вклав справу і заробив ще 2. У відповідь, а потім пан приїжджає І прикликає їх, і той, що приніс, каже, я заробив ще 5, той каже, я заробив ще 2, а той третій каже, я закопав. І що йому каже господар? Ти поганий і ледачий слуга. Розумієте? І зверніть увагу, кому він дав таланти? Всім, ким вони були? Слугами. Слугами. Це не просто так. Він злапав там якихось за забором людей, каже, слухайте, я хочу щось вам дати. Ні, це слугами. І так само нам Бог кожному дав таланти, кожному дав якісь здібності, щоб ми служили ним. Для чого ми маємо служити? На збудування церкви. От ми є, у нас є там біля 100 людей. Ми є, ми маємо служити один одному, щоб, та як організм. Кожна частина тіла, вона щось робить. І сумно бачити, знаєте, зараз багато людей ходять на тих протезах таких, що молоді хлопці, але ходять. Воно працює. Так само ми не маємо бути, знаєте, щоб в церкві, ми не маємо бути церквою інвалідом, ми маємо бути здоровими, щоб, розумієте, тобто, якщо хтось щось не робить, це що виходить? Все, там протез стоїть, там заміна стоїть, все, воно не функціонує так, як потрібно. Ми маємо думати. Ще що заважає нам служити, можна включатися.
Немає взаємності. Ти комусь хочеш послужити, а тебе не хочуть вислухати.
Немає взаємності. Людські клопоти. Ну так, але звідки воно виходять ті клопоти? Сьогодні пастор вже говорив трохи за що? Так. Так. Своє. Знаєте, в нас є таке, я собі як готувався, написав навіть великими буквами, своє. То пастор вже говорив. Ми дуже, дуже класно ми дбаємо за своє, повірте. Ну, то треба бути, то хіба що хто з головою не дружить, хворий, то він не дбає за своє. Тобто, ну, він не дбає, роздасть, винесе, ще щось. Повірте, кожен з нас за своє дбає аж бігом.
Згадайте, як на роботах працюють. Дехто навіть і в суботу працює, і в неділю, або там на роботі, якщо має щось обробити. Та то ж, слухай, до смеркання, я пам'ятаю, якось разу ми треба було покропити жуки, та я при фонарику крупив, розумієте? Питання, чи ми для Господа готові щось при фонарику зробити, чи ми готові щось понаднормово, знаєте? Як воно? І ми дуже добре знаємо, як воно своє. Якщо для себе, то 24 на 7, а якщо для там ближнього, для Господа, то вже таке. Знаєте, в нас <clears throat> такий хочу розказати момент за своє, привести приклад. Ми з Віталіком служимо в футбольному клубі «Сіна», і одного разу треба було, ну там завжди, то виклик кожного разу постригти поле. І команда по списку заявлено 30 людей, ну як завжди, всі, нема кому косити поле. І якось то разу, я думаю, трохи там починали, якраз так виходить, ну, бо переважно є там десь троє, п'ятеро, що завжди зголошується, а то щось так тяжко. Я попросив Андрійчика, ще, кажу, підтяни Бориска, вони там погодилися, думаю, косять хлопці, бо то приблизно, ну, скажімо так, щоб розуміли, що футбольне поле покосити косаркою, це треба 5-6 годин безперервно. Ну, скажімо так, півдня без обіду. І думаю, ще підключу хлопців, бо ж половина команди – це пронятинські хлопці. Підключу, там є такі хлопці по 16, по 18 років, підключу це. І що ви думаєте? Я дзвоню до одного, і один каже: слухай, мені, от мама зараз приїжджає, я маю їхати в Тернопіль постригтися. Кажу, та добре, коли мама приїде? Та тоді-то. То кажу, піди на годинку, пострижи, та й потім іди собі. Ну, я не знаю, я подивлюсь, я до другого дзвоню. Ой, я не можу, в мене палець, в мене загноєння, я що півгодини маю перев'язки робити. Кажу, що ти заливаєш? Ну, через годину я маю робити, бо в мене там цей. Я кажу, добре, та піди, поможи, там хлопці косять молоді, піди, поможи. Я постараюся, я не знаю. Розумієте? Але суть, ну, воно смішно, але фактично Отакі косільщики поля, так само вони і можуть бути серед нас. Що до декого навіть і не хочеться вже другий раз йти, бо чуєш там в того загноєння, в того ще щось, тому постригтися от цілий день. От цілий день він не може постригтися, або тиждень він там не може послужити на тому таборі, бо йому треба постригти ще щось. Розумієте? І що в нас оце це річ за своє ми дуже класно. Згадайте, як ми щось, коли своє маємо зробити, ми і думаємо, і плануємо, і можемо переживати, і можемо якийсь понадурочний час тому потратити, щоб тільки зробити. Але щоб воно, як воно до Господа. І хочу привести в цьому плані приклад Павла. І ви знаєте, що він ті самі речі переживав. Він, повірте, люди, що були тоді, що зараз, воно ідентично. Як от ви думаєте, в Павла було багато співробітників, які готові допомогти? Небагато. Зараз чекайте, бо збої. Десь щезла цитата. Ну, менше з тим зараз я знайду так. Филип'ян, він записав такі слова, перепрошую. Другий, сьомий. Не знайду. Ну, записав був, але десь щось вилетіло. Суть того, що він каже за Тимофія. Каже, що я не маю нікого вірнішого за нього, бо, каже, всі шукають свого, а не Христового. Розумієте, оце, представте собі, в нього було купа співробітників, були люди, минулий раз ми говорили, що навіть люди були так, що допомагали тим, хто допомагає йому. А він каже, що я не маю вірнішого, як тільки Тимофій, бо він один допомагає мені, служить і для Господнього діла, бо всі шукають свого. Навіть якщо так уважно читати послання, знаєте, в кінці є так, що передає там привіт там Демас, а потім він каже, а Демас цей світ полюбивши, мене покинув. Розумієте, вже пару раз він передає вітання, а на інший він каже, покинув мене. Розумієте? А чому воно відбувається? Бо є егоїзм, є якісь наші справи, і ми ставимо їх вище, вище за Боже. Оце є проблема. Тоді ми, знаєте, ми можемо піти, ми йдемо, служимо, а потім проходить час, знаєте, найпроблемніше, Христос як казав, що багато з тих, що перші, стануть якими? Останніми. Бо ти пішов шлях, починаєш щось робити, а вже ти трохи змучився, вже надоїдає, і ти кажеш, я вже пас. Хай молоді служать, хай от підлітки служать, хай оті от служителя є, он трьох дияконів ще вибрали, то хай служать, а от там ще є ті, то хай вони служать, помічники хай служать. Я пас, я маю роботу, я не можу, я маю забезпечити сім'ю. Оце це є дуже велика проблема, наше я. І що ще ви думаєте, ще є на перешкоді? Ну, я думаю, то є багато, я виділив три, скажімо так. Два ми вже проговорили. Лінощі, своє, або наша гордість, наше я. Ну, страх точно заважає. Я знаєте, що виділив? Я зараз зачитаю місце, і ми з вами разом порозмірковуємо. Ісус в 15 розділі до Івана пише такі слова, говорить, що Він правдива виноградина, а Отець мій виноградар, всяку галузку, що в мене, Він обчищає, щоб ще рясніше родила. І каже, перебувайте в мені, як я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені перебувати не можете. І як в мені перебувати не будете. Я виноградина, а ви галузя. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете.
Коли ми, знаєте, робимо по своїй гордості, ми можемо служити, зверніть увагу, ми можемо служити по своїй гордості, йти і без Господа, там, ну, скажімо так, робити своїми силами, без Духа Святого, без Бога, тобто робиш на свій розсуд. І Христос каже, що без мене ви нічого чинити не можете. Якщо ми будемо робити без Господа речі, якщо ми не будемо, бачите, Він каже, коли ви будете перебувати в мені, а я в вас, то ви рясно зародите. Це таке саме, як взяти гілочку, відрізати від дерева, ну скільки вона проживе? Да, вона буде, вона потім засохне, можна на якийсь гербарій використати, ще щось, в кабінеті біології повісити чи ще щось, але це вже не дерево, вона вже користі не має. Так само і ми можемо лишатися, ну, зовнішньо ніби християнин, гілочка як гілочка засохла просто, так воно не видно. Але він каже, що коли в мені перебувати не будете, то ви нічого не принесете плоду. Оце важливо, щоб ми будь-яку справу, будь-яку річ ми робили з Господом. І пам'ятайте за Йосипа, то, що продали брати. І чому він там, де був, він мав успіх. Він був Потіфара, мав успіх, в в'язниці він мав успіх, він ключі носив, помагав все цьому. Потім став другим після фараона, він знов мав успіх. Чому? Пише, Бог був з ним. Але, знаєте, ми всі хочемо, щоб Бог був з нами. Хочемо чи ні? Але питання, чи ми з Богом? Знаєте, що Яків каже? Що наблизьтесь до Бога, то Бог що зробить? То тоді Бог наблизиться до нас. І через що Йосип був з Богом? Ну, Господь був з ним. Через те, що він був з Богом, він в тих труднощах, він кликав до нього, шукав. І не пише, не сів, о, депресія, все, я нічого не можу робити, мене вигнали несправедливо. Бо знаєте, деколи стається щось на роботі, чи там ще щось, о, до нас несправедливо поступили, ще щось. Він робив свою справу сумлінно, жінка Потіфара підставляє його в тюрму. Але він і там був з Богом, розумієте? І так само і нам, ми як служимо, нам потрібно Думати, щоб то робити з Богом. В кожний шлях робиш ти роботу. Роби там, де ти є. Роби там, де ти є, та як потрібно, і те світло проявиться, і потім ти засвітишся. А тепер йдемо до того, щоб, скажімо так, поради до служіння. Що от ви би порадили людині, яка, наприклад, щоб служити їй, що треба робити?
З малого починати, вірний малому, великому вірний.
Дуже добре. Бачите, Христос ці слова, Він підмічає, що якщо ми вірні в малому, то і Бог нам більше дасть. Потім за несправедливого управителя. Пам'ятаєте, він потім каже такий висновок, коли ви не вірні в чужому, хто ваше вам дасть. Завжди, навіть цей самий принцип взятий в роботі, будь-де. От Нова пошта, ну, я працюю в будівництві і багато вантажів отримуємо новою поштою. І там, скажімо так, бо бачу, дуже є такий кар'єрний ріст. Сьогодні він там видає на складі, а там через рік, через півтора він вже начальник відділення, розумієте? І там дуже так. І потім бах, його немає, він вже десь вже далі пішов. І так само на роботах. Люди дають щось мале робити, ти починаєш робити, тебе ставлять якимось начальником. Ти починаєш далі робити, тебе ще підвищують, потім ти вже замдиректора. Наш один з президентів Кучма, він був головним інженером Південмашу. Він потім став президентом. Тобто, розумієте, воно все, нема такого, знаєте, ми так думаємо, от, хто хоче служити? Все, я, і все, ти зразу керівник служіння, ти... Ні, так воно не працює. А як ти перевіришся взагалі? Бог такий дав принцип, що коли служителя наставляються, щоб перевірялось, щоб якийсь має бути випробувальний термін. На роботах так само. Приходиш на роботу, дають місяць, два, три, випробувальний термін. Тобто, як ти себе покажеш, а вдруг ти не потягнеш, вдруг ти не підійдеш. І Бог так, в нього той самий принцип, це взято, фактично взято зі Слова Божого. Коли ти вірний в тих речах малих, тобі можна вже щось більше доручити.
Другий такий момент. До першого ще скажу, знаєте, хто так не почав служити, або хто думає починати служити, не обманюйте себе і не думайте, що ви зробите все ідеально, що помилок не буде. І будуть помилки, і будуть всякі різні проколи, і будуть всякі різні труднощі. Але нічого страшного. Воно, ти будь в тому вірний в малому, і Бог далі дасть. Потім така була історія, Господь, покликання Ісаї було на служіння, і він каже, я там погано розмовляю, Бог очистив його уста, і потім каже, кого я пошлю? І Ісая каже, ось я, пошли мене. От така порада до служіння, знаєте, що коли є якийсь момент, якийсь виклик, от там треба зробити то-то, хто підключиться? Ну, треба не пасувати, пастор вже переді мною говорив. Треба не пасувати, не ігнорити. Або там, наприклад, кидаємо там в братську, там хто має то-то, то-то. Оп. Один-двоє відреагує, решта ігнор. Але діло ж то не робиться, розумієте, коли всі проігнорували, бо десь думається так, а я проігнорю, то нічого страшного. Або там, наприклад, хто практикує таке, що телефон дзвонить, а він збоку стоїть і ну, збити не зіб'ю, бо побачить людина. Я просто хай воно стоїть. Це є дуже нездорова штука. Реакція – це, ну, буду, не буду, плюс-мінус, оприділися. Христос каже як? Ваше слово хай буде так, так, ні, ні. Все інше від лукавого. Коли ми отак робимо, це якесь таке воно, знаєте, треба оприділятися, або ми так, або ні. То, наприклад, не просто переглянув там, наприклад, пише, хто поможе. А й думаю, я не буду, бо зараз напишу ні, то як зрозуміють. А нашу цей? То напиши, скажи, я не можу цього разу, я, наприклад, на слідуючий раз, або я там буду. Тобто, і знаєте, і нам потрібно, коли є якийсь виклик, нам треба приймати рішення. Треба казати, так, мені складно, мені там через свої моменти, я маю свої моменти, що мені треба зробити, але нічого, я кажу, я зроблю. І береш і робиш. І останній момент, ще хочу, та сама притча про таланти.
Тому, що господар дав 2 таланти, і тому, що дав 5 талантів. Як вони зреагували на те, що їм дали? Яка їхня була реакція? Ну, вони примножили, це вони зробили. Але, ну, наприклад, от я даю сестрі Наталі там 100 гривень, Дані, Любі, кажу, орудуйте. І яка характеристика тих була, як вони віднеслись до того, що їм пан доручив? Відповідально, яким чином, як в слові пише? Пише, одразу пішли і орудували, тобто пішли і зразу працювали. Знаєте, в нас може бути такий момент, що до служіння Господь, от, стикаємось з таким, що деколи не розуміємо, чим ми можемо служити. А чим я можу служити? Стикаємось. А я вам скажу, а Господь, Він тихенько говорить, Він не кричить. То диявол кричить і заставляє щось. Господь тихенько говорить, каже, або бери отут служи, або бери отут роби. І наше діло, коли ми оце почули, зразу робити. Взяти отак, як ті раби. Взяти зразу і робити те, що до чого він тебе побуджує. Бо знаєте, що відбудеться? Пройде день, два, три, п'ять, і що станеться? Ми забудемо те, що він казав. І воно за суєтою зайде, бо зараз ми в неділю сидимо, слухаємо Слово Боже, а прийде понеділок, робота, там якісь клопоти, туди-сюди, батьки щось попросять, брат, сестра попросить, і все, і воно вже забулося. Та як Яків каже, що коли хто слухає Слово Боже і не виконує його, то й подібний як забудько слухач, що підійшов в зеркало, подивився на себе, а відійшов і вже забув. От так само ми, якщо такий принцип, що якщо тобі Господь щось скаже робити, то запиши собі, запам'ятай то і зразу то роби. Зразу, одразу. Пише за тих рабів, що вони одразу почали робити. Так, воно по-любому не вийшло. Бачите, тому, що дали 2 таланти, він не приніс 5. І тому, що дали. Тобто є різниця. Кожен служить по-різному. Ми всі з вами всі різні. І не треба, скажімо так, ми не роботи, ми не якісь клоновані, що всі одинаково будемо робити. Розумієте? Кожен буде по своїй спроможності. Але це є Це є в міру того, що ви можете. І нам потрібно, не треба казати, о, я так не можу робити, як той брат чи та сестра. Та не треба, щоб ти так робив. Ти роби, як ти можеш. А Господь, коли будеш вірний в малому, Господь буде ще більше давати. Бо зверніть увагу, тому, що мав 5, примножив 5, йому що ще? Йому ще один додався того, що забралося в того ледачого раба. Розумієте? Коли ми будемо вірні і робити те, що Господь нам дає, нам ще Господь буде додавати. От такі моменти до того, щоб ми поради до служіння, бути вірні в тому малому, брати те мале, брати відповідальність, приймати рішення, якщо є якийсь виклик, казати, ось я готовий там помогти, там помогти, тому послужити. І одразу робити, не, знаєте, та я там через місяць, знаєте, як то заведено, я там з нового року щось буду міняти, я вон з понеділка буду. Ні, тут треба одразу. Давайте станемо, подякуємо нашому Господу і помолимося, щоб ми були плідними в Його винограднику гілками, які приносили плід.